На годиннику 9 ранку до початку засідання парламенту ще ціла година, але на площі біля Верховної Ради вже збираються активісти і вишукувались правоохоронці. Всі чекають на антикорупційні помідори. А ось і помідори. Машину з томатами не пускають.
Мені ваші помідори не потрібні. Будь ласка, не заважайте працювати.
Прохід депутатів, відійдіть, будь ласка.
Тож, взявши відра в руки, активісти підтюпцем намагаються оминути охорону.
Берем просто и пошли. Берем и пошли. В форме. Покажите удостоверение. Вы не в форме? Кто вы? Вы при исполнении?
Я нічого не порушую, йдучи по вулиці з відром помідорів. Допомогти депутатам проголосувати, ми принесли їм гнилі помідори як нагадування того, що в принципі може на них чекати, якщо вони не проголосують ці законопроекти.
Цих антикорупційних законопроектів сьогодні в парламенті аж 7.
Наш лозунг – наздогнать і перегнать Африку. Тому що в багатьох країнах Африки вже є всі ті закони, які ми вимагаємо.
Помідори обіцяли принести гнилі, але в звичайному супермаркеті, де брали ці томати, гнилих так багато не було, взяли звичайних помідорів 3 гривні за кілограм. Вони зараз дуже тверді, я можу собі тільки уявити, як буде боляче, якщо дійсно поцілити таким твердючим помідором в людину. Тож, аби реальним депутатам не псувати обличчя і костюми, активісти принесли їхні портрети. Першими на таку імпровізовану дошку ганьби потрапляють депутати, яких взагалі немає на засіданні. Тобто апріорі вони не можуть проголосувати.
Вони десь де-інде на своїх округах агітують виборців, але чомусь не роблять конкретних справ в парламенті, не ухвалюють ті закони, які їхні виборці вимагають.
Депутатів розстрілюють помідорами заочно, аби не наляпати, навіть розстеляють плівку.
Краще було, щоб були такі максимум спілі, <laughs> були б ефектніше.
Попали?
Ні, повз.
Гнилому депутату гнилий помідор.
Попали?
Комуняк, да, я, до речі, Симоненка нормально збив.
Кидають весело під антикорупційну музику.
Не відкупити їм присуд Господній, і розпадеться під кланами трон.
І тут на тлі падіння помідорів і гітарних мотивів стає відомо. Депутати ухвалили в першому читанні законопроект про створення антикорупційного бюро і вже навіть взялися запроваджувати дорожню карту загалом антикорупційних реформ в Україні. А поки депутати дуже активно віддають свої голоси за антикорупційні закони, активісти дещо призупинили свою помідорну атаку, але обіцяють повернутися з томатами за тиждень, коли пакет антикорупційних реформ буде ухвалюватися в цілому. Ну і власне, як так під таким томатним тиском депутати віддавали свої голоси і тиснули кнопку за антикорупційні закони, бачила моя колега Юлія Янчар.
Ті, хто побоялися народного гніву і жбурляння у свої фотографії помідорами, таки прийшли на засідання. Однак тепер народні обранці бідкаються, чи вистачить їхніх голосів, аби боротися з корупцією. 232 народних депутата зареєстровано у залі, а це всього на кілька більше, аніж потрібно.
Зараз тут в залі присутні тільки 232 депутати.
Це значить, ми можемо не дорахуватися кворуму.
Поки депутати квапливо сходяться, голова комітету боротьби з організованою злочинністю говорить про ще один фронт – корупційний, який щороку з'їдає неймовірні суми державних грошей.
Уявіть собі, що корупційні втрати за 2013 рік тільки внаслідок непрозорих тендерів державних підприємств склали 60 мільярдів гривень. А це майже 3 бюджети оборони, це 6 бюджетів медицини та 10 бюджетів освіти. Це середня зарплата у 7 тисяч гривень, а пенсія у 5 тисяч гривень.
Депутати таки підійшли. У залі з'явився і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Просить підтримати 5 антикорупційних законопроектів, два з яких напрацював сам уряд. Серед найголовніших – створення Національного антикорупційного бюра. 700 доброоплачуваних працівників контролюватимуть кожного посадовця, його видатки і витрати, заробітки і маєтки, бізнес і навіть те, що переписано на родичів і підставних фірм.
Створення окремого органу Національного антикорупційного бюро, яке повинно боротися з проявами корупції не серед мілких чиновників, а в першу чергу серед високопосадовців першої-третьої категорії. Прем'єри, міністри, депутати.
Посадовців зобов'яжуть декларувати будь-яке майно, в тому числі готівкові кошти, дорогоцінності і так само витрати. За контролюючий орган – це ж антикорупційне бюро. Саме вони будуть моніторити життя чиновників. Всі майнові декларації з'являться в інтернеті.
Будь-який українець зможе отримати доступ до реєстру нерухомості і побачити, на кого зареєстрований той чи інший будинок, квартира і об'єкт нерухомості, на міністра чи на його тещу. І звідкіля в державного службовця чи в його родини мільйонні статки і власність на десятки мільйонів.
Ще одним антикорупційним законом хочуть запобігти відмиванню грошей. До прикладу, якщо чиновник купив будинок і не може довести, за які гроші, це злочин з конфіскацією. Аби депутати краще голосували, у залі розмістили ось такий плакат. Тільки корупціонер не голосує за антикорупційні реформи. І час від часу голова Верховної Ради погрожує депутатам, тим, які не голосують, що їхні прізвища оприлюднять.
Хто не голосує, будь ласка, потім виходьте на вулицю і розповідайте, що ви не голосуєте. Закон про запобігання корупції. Прошу голосувати. За 263 рішення прийнято.
Голосують проект за проектом, тільки в першому читанні.
За 243 рішення прийнято.
Після успішного голосування за антикорупційні закони депутатам підносять ще один про зміни до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів, які зможуть карати чиновників рангу Януковича і його сім'ї. І це вже друге читання. Однак депутати не голосують.
Так. За 211 рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка.
Цей закон дає можливість закінчити десятки кримінальних справ Проти колишніх високопосадовців, в першу чергу це Януковича, Арбузова, сім'ї так званої, по яким наразі арештовані активи на десятки мільярдів гривень, але вони не можуть бути стягнені в бюджет, тому що необхідно рішення суду. Ті, хто зараз за нього дійсно не голосують, вони дають можливість не повернути в бюджет ті кошти, які кралися у українських пенсіонерів, які кралися у українського бізнесу протягом останніх 4 років.
Ті, хто двічі не голосують – регіонали і колишні регіонали.
Я хотіла би згадати також і мільйони Лазаренка, які досі не повернуті в Україну. Дякую.
Це дійсно дуже принципове питання. Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втікти? Я голосував за всі антикорупційні закони і за цей закон вже замахався голосувати. Александр Валентинович, поставьте вопрос на голосование, чтобы больше ни одна сволочь с нашей страны не убегала.
Після такого виступу я змушений ставити, коли навіть представники Партії регіонів підтримують голосування за цей закон. Тому що є справедливість, яка повинна відбутись в Україні. Колеги, хто не голосує, не ображайтесь. Прізвища великими літерами напишемо в чорну рамку і скрізь по країні. Готові? Давай, давай, тисни на кнопку. Бистріше, бистріше. За 253, тепер оплески. Дякую.
Прізвища тих, хто не голосував, мають з'явитися одразу після засідання парламенту. А ось за весь пакет антикорупційних законів депутати вже у другому читанні будуть голосувати за скороченою процедурою 14 жовтня. Юлія Анчар, Андрій Шурін, Ольга Кучер та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ.